Як голова О С Б «Фортеця», якщо ви
Як голова О С Б П.
Поясню, що стосується Новікової.
бажаєте ознайомлення.
Новікова я і зараз, я вже котрий, котрий раз повторюю, Новікова до мене особисто за довідкою не зверталася. Перший, хто мені зателефонував стосовно цієї довідки, це був Мащенко. Це було третього лютого. Потім четвертого лютого на зборах СОНа, е, Ковальський Сергій Андрійович там був. Там було, був розіграний цей фарс, де знімалося кіно, там, де я піднялася і задала питання Новіковій: скажіть, шановна, будь ласка, коли ви до мене зверталися з приводу довідки? Вона почала розповідати, що вона до мене приходить, бо вона мене дуже боїться. Розумієте? Особисто вона не зверталася. Потім після того до мене дев'ятого, це було що відео, да, до мене прийшли, да, дев'ятого ввечері, здається, чи десятого ввечері до мене з'явилися Козявін, Глазів і Яковлєва разом з Новіковою. Це було вісімнадцять тридцять, наскільки я пам'ятаю, чи вісімнадцять п'ятнадцять, чи вісімнадцять тридцять. На, і з вимогою написати довідку я їм сказала: слухайте, шановні, ви що, вважаєте, що в мене немає особистого часу або особистого простору якогось? Якби це, я, я б зрозуміла, якби це була аварійна ситуація, чи та, то я і в два, дві години лазю по підвалу, і в двадцять дві години, це вже не має значення. Ну, вибачте, є якісь, напевно, рамки е, часові, да, що і треба мати якусь е, просто людське, людське розуміння і совість. А Новікова, яка була з ними, я їм, я їй сказала: Крістіна, тобі потрібна була довідка, то якби ти до мене прийшла, ти б її вже давно отримала і забулася. Ти захотіла кіно знімати, заради Бога, знімайте. До сьогоднішнього дня Новікова особисто за довідкою до мене не приходила.
Ви готові їй дати довідку, якщо вона прийде?
До мене, до речі, тоді, коли вони з'явилися, це було десяте, да, одинадцятого, дванадцятого, вони повинні були, у нас дванадцятого була сесія, одинадцятого я додому пізно прийшла, перше питання, яке я задала, приходила Новікова? Ні, не було. До мене після того за довідкою ніхто не з'являвся. Зараз, наскільки я знаю, довідку Новіковій уже надано. Тим більше, що Новікова не відноситься до злосних неплатників. Коли, ну от у нас така система, у нас дійсно є рішення загальних зборів. Сергій Андрійович, ви як посадова особа, яка на один рік працює, ви знаєте, коли ми йшли в О С Б Б. Ви знаєте, в якому стані ми прийняли будинок, да, що він аварійний. І у нас є, і нам потрібно якось його виводити з цього стану. І вибачте, у нас всі добре знають, що ніхто ні в кого на шиї їздити не буде. Ми всі там одинакові і всі в, в рівній мірі, мірі повинні вносити кошти на те, щоб вивести будинок з того стану, який його запхав, запхав е, приватне підприємство «Чайка», яким керує Гончаров.
І да, у нас дійсно є рішення загальних зборів. Я вчора подивилася, це протокол п'ять, здається, п'ять чи шість. п'ять від двадцять третього лютого дві тисячі чотирнадцятого року, де там чітко вказано, що всі довідки, окрім на субсидію, надаються за умови відсутності заборгованості. Вибачте, да, я голова О С Б Б, ну в мене є повноваження, які мені делеговані, і є повноваження, які належать тільки суто до рішення вищого органу правління, вищий орган правління в О С Б Б – це загальні збори. До вищого органу правління, до рішень ви-, е, відносяться і також фінансові всі питання. Чому мною і було сказано, там зараз в інтернеті парафінять ета, да, будь ласка, там потрібно, зіб-, щоб скликати позачергові збори, потрібно одну третю від загальної кількості власників. По нашому етому це тридцять чоловік. Збирайте, скликаємо загальні збори, вони скажуть, надайте. Ну якби ця людина прийшла просто по-людськи, я дійсно, я дзвоню бухгалтеру, ага, яка заборгованість? Вона мені каже така, коли остання проплата була? Якщо от, от прийшла б Новікова, в неї була остання проплата в грудні місяці. Єдине, що я їй сказала, Крістіна, заплати, будь ласка, якусь частину за січень ще. І вона потримала довідку. Оцим захотілося кіно знімати, заради Бога, вони зробили їй ведмежу послугу. Що стосується Лукаш, заради Богу, у нас ось будуть збори, хай приходить, хай людям пояснює, чому ні копійки не сплачено, і пояснює тим дідусям, бабусям, які живуть на тисячу і вже сплатили, там давалося, е, півроку на сплачі, на виплату цих платежів, щоб ми могли провести капітальний ремонт електросистеми будинку, що ми зробили і виклали шістдесят тисяч за це, і, і ремонт покрівлі п'ятий, шо-, шостий під'їзди. Цього ми не зробили з причини отаких, як Лукаш, які не, не внесли внески.
Вы
Так що
Одна фамілія
только, вы, э, да, я, у меня тут родственников нет в городе, поэтому <laughs> вы просто говорите, говорите Лукаш, вы говорите, кто им.
вибачте.
Да.
<laughs> Еще
Марина Михайлівна.
Я вибачаюсь, я вибачаюсь, до того, до того, як надати право виступу, я хочу одне питання задати, ще раз уточнити.
подумают, еще подумают, что я человек.
Просто для мене це дуже важливо. Оскільки предметом депутатського запиту є вимога щодо надання довідки. Чи надана довідка на сьогодні? А...
Новікова до сьогоднішнього, навіть тоді, коли вони приходили Глазів, е, Козявін і Яковлєва, вони говорили, що вони там на, на, на через день чи це, одинадцятого дванадцятого ніхто не з'являвся.
Я дуже просте
Ніхто
Вообще, вы
питання
не з'являвся.
сказали по факту.
задав.
А куди мені
Скажіть,
Новикова
смс-повідомленням направити?
просто скажіть, надана чи не надана?
Ні, вона, Новікова, до сьогоднішнього дня не з'являлася за довідкою.
Не надана. Дякую. Я просто, мені це треба знати.
У мене есть, э, во-первых, вопросик,
отримала довідку.
Сейчас
Я просто
Светлана Владимировна, на основании какого
отримала, ну да.
что Света сказала, что вроде как получила.
закона вы э, решили э, не давать людям справку э, из-за того, что у них есть задолженность?
Я такой же ж сел, думаю, о чем мы тогда паримся.
Скажите мне на законодательном уровне.
У нас є основний закон для нас.
Не, у нас основной закон Украины есть, это Конституция, а не ваш э, устав О С Б Б.
Это э, самый главный, самый главный закон, это Конституция.
Рішенням загальних зборів.
Покажите мне статью
А что в Конституции
Рішенням загальних
Конституции, где...
написано, что там справки выдавать?
зборів. А що там написано? Слухайте, шановний, є ще нормативні акти, підзаконні.
И я так думаю. И я так думаю, что вы не имеете права брать на себя полномочия и лишать людей каких-то
Так, люди, давайте поважати один одного і.
Не я на себе беру.
справок. Вы взяли.
Світлана Володимирівна, давайте по черзі.
Э, второе. Когда мы пришли втроем, три депутата вместе с э, этой девочкой Оксаной, мы у вас конкретно спросили, в результате длительных переговоров и так далее и тому подобное спросили у вас, когда можно прийти за справкой. Вы, ну, завтра, а может быть послезавтра. Скажите конкретно, какое время, потому что э, вы работаете. Вы конкретно.